Син три години в рацію кричав. Я один, тримаюсь, кат лютує. А командир лиш посміхався і мовчав. Вигляд робив, Володі він не чує. Син дев'ятнадцять літ від роду мав. Так як мажори від війни не заховався, від ран він помирав, але стріляв, просив допомогти, а командир сміявся. Хто був той командир? Скажіть мені, Бог бачить все. Прийде пора, скарає. Наші сини вмирають на війні, хтось на їх смерті нагороди заробляє. Сина нема, він жити так хотів. Неправда, що герої не вмирають. Ворог вбиває зброєю дітей, а командири їх байдужістю вбивають. Минає час. Вродив так рясно сад, калина край воріт почервоніла, а син ніколи не прийде назад. Лишились фото, спогади й могила. Малим розумний, жвавий підростав, до кожного йшов поговорити, з братом усе нам в полі помагав. Здавалося, що поспішає жити. Своє село, гори і ліс любив. До всіх привітний, друзів мав багато. В походи туристичні він ходив і жив по совісті, як вчили мама й тато. Електрика освіту син здобув. Прийшла пора, як всі пішов служити. У президентському полку він був. Гарний, стрункий і правду не боявся говорити. Війну ненависну син в армії зустрів. Був патріотом, не звик він відступати. Київ, Гостомель, Бучу боронив і не дали пройти в столицю кату. Син дев'ятнадцять літ від роду мав. Щодня за нього Господа благали. Мене все добре, нам завжди казав. Ми чим могли йому допомагали. Не нарікав на холод і тривогу, мовчав про те, що коїться довкола. І свято вірив в нашу перемогу, якої не побачить вже ніколи. Він три години в рацію кричав, допомогу просив йому прислати. Ворог його зі зброєю добивав, а командир покинув помирати. Довго шукали, вірили, живий, щодня в сльозах твій номер набирали. Загинув, як герой синочок мій. По Д Н К знайшли і поховали. На скроні мені сріблом сивина, журба і смуток вічно в очах тата. Ненавиджу тебе, страшна війна. Минає час, кровить на серці втрата. Для мене зупинилося життя. Час не лікує цього болю втрати. Пішов у інший світ без вороття. Померла я. Господь забув забрати.
Дитя іще, він жити так хотів. У доброту і чесність вірив щиро. Молю щодня: Боже, покарай всіх ворогів і не пробач смерть сина командиру.